Всім привіт! З вами Тетяна, і я нарешті знайшла вільний час для того, щоб зняти для вас майстер-клас по пошиттю ось такого трикотажного комбінезона для ляльки Паола Рейна з ростом тридцять один сантиметр. Викройку ви можете собі закачати з Пінтересту, посилання я залишу в описі під цим відео. Для пошиття нам знадобляться тканина, у мене це трикотаж футболочний, голки, булавки, нитки, коса бейка, ширина півтора-два сантиметра. Тільки, будь ласка, не беріть ось таку блискучу атласну, візьміть бавовняну або віскозну, ножиці, олівець і, звісно ж, викройка. Ще вам знадобляться застібки, оберіть на свій смак, що вам більше підходить, або дві пластикові невеличкі пришивні кнопки, або два гудзика, якщо ваша швейна машина може формувати петлі для гудзиків. Ну і, звісно, знадобиться швейна машина. При пошитті даного виробу я рекомендую користуватися ножною педаллю. А перед шиттям я встановлю голку та лапку для трикотажу. Я шитиму комбінезон з дитячої кофтинки, яка гарно збереглася. Обведіть олівцем викройку на виворітній стороні тканини. Складіть тканину вдвоє, лицева частина до лицевої. Тепер скріпіть булавками. Як бачите, я скріпила дуже щільно, у мене тут багато булавок. Тепер я виріжу виріб по контуру малюнку. Я вирізала нашу викройку, залишила невирізаною тільки ось цю частинку між ніжками. Тепер, не забираючи булавок, я просто в місцях е, плечей зроблю ось так і ось так. Тепер мені потрібно прострочити на швейній машині тут і тут. Перед шиттям не забувайте встановити голку для трикотажу, а також встановити трикотажну лапку.
Тепер нам потрібно пройму для руки обстрочити косою бейкою. Ось у нас тут починається край пройми. Беремо косу бейку, складаємо ось таким чином вдвоє і акуратно прошиваємо по краю. Якщо вам складно це зробити одразу на швейній машині, то можете спочатку пришити вручну. Е, обов'язково зверніть увагу на ось цей шов, його потрібно розгладити, а тоді пришити косу бейку ось так. Боже, пальці не слухаються. Ось так. Ось тут я розгладжую і продовжую шити. Я прострочила. Зараз лишнє відріжу і те ж саме зроблю із цією проймою. Як ви бачите, на викройці намальована така полоска. Це розріз. У мене це буде перед, це зад. На передній частині я роблю розріз. Ось я його вже намалювала. Тепер я беру два відрізи бейки довжиною по двадцять сантиметрів і складаю їх ось таким чином. Один і два. Скріплюю булавками. Тут роблю ось так.
Бачите? Я не на повну ширину складаю, а тільки до середини. Ось такий вигляд має цей розріз. Вам потрібно прошити на швейній машині по краю і по цьому краю теж. Якщо вам важко це зробити рівно і гарно з першого разу, то прошийте спочатку вручну, а потім зробіть швейний рядок на швейній машині. Я все-таки трішки злякалась, що в мене рівно не вийде прострочити, тому я спочатку на цьому краї пришила вручну, а тепер прострочу на швейній машині ось тут і по цьому краю теж. Ну, тут, я думаю, я обійдуся без е, пришивання вручну, у мене і так вийде. Як бачите, я прошила. Лишнє ось тут я зараз відріжу. І ось цю нитку видалю. Тепер складіть ці деталі так, як показую я. Скріпіть їх булавкою, щоб вони не розходились. Ось у цьому місці вам потрібно трішки погратися. Вам потрібно пальцем лівої руки затиснути ось цей краєчок, а пальцем правої руки затиснути ось так. У вас тут має вийти такий трикутничок, але ви бачите, що він тут не дуже рівний, ця сторона більша. Тому вам треба трішки буде погратися, поки ви не отримаєте гарний результат.
Ось мені вдалося скласти так, щоб мені вигляд подобався. Я скріплю це тут булавками, щоб воно не роз'їхалось. З цього боку вигляд маємо ось такий. Тепер я візьму голку з ниткою. Нитку бажано взяти контрастну, щоб її було видно. Тепер я взяла голку з ниткою і пришию вручну. Я зараз переверну, подивлюсь, бачите, у мене ось тут згин тканини, тому я перший прокол роблю тут. Ось так пришиваю. Тепер мені потрібно прокласти шов на швейній машині. Я почну так, так, так. І ось тут закінчу. А тоді цю зелену нитку я видалю. Я пришила, ось такий вигляд має на лицевій стороні і такий вигляд на виворітній. Тепер нам знадобиться голка з ниткою. Знову беремо косу бейку, складаємо край ось так, десь на пів сантиметра. Тепер прикладаємо сюди і спочатку пришиваємо вручну.
Зверніть увагу, коли я пришивала ось в цьому місці, я розгладила плечовий шов. Бачите? Ну і другий плечовий шов так само. Коли я вже маю завершувати шов, я відрізаю знову десь на декілька міліметрів довше, ніж мені насправді потрібно, для того, щоб загнути край всередину. Нитки теж я сюди заховаю. Все некрасиве ховаємо всередину. Ось так. І тепер е, дошию. Бачите, ось тут визирає, це некрасиво. Потрібно постаратись запихнути його так, щоб воно не висовувалось. Ось без цього куточка гарніше. Принаймні з цього боку. Тут, ну, Бог з ним, хай вже буде так, бо це виворітна сторона. А на лицьовій краще таке прибрати. Ось так виглядає. Я зараз прокладу тут швейний рядок на швейній машині, після чого оцю синю нитку видалю. Я пришила. Якщо так вийшло, що у вас достатньо довгі хвостики, не поспішайте їх відрізати. Зав'яжіть їх у два вузлика і вставте у голку. Тепер я зашию потайним швом оцю ділянку. Тут буквально потрібно зробити два стібка. Але виглядатиме набагато гарніше, ніж якби було ось так. Бачите? Тепер я зав'яжу вузлик ось такий і заховаю нитку всередину між прошарками тканини.
Тепер трішечки натягну і відріжу. Те ж саме я зроблю і з цією ділянкою. Я відмітила точки, де я хочу, щоб у мене були петлі для гудзика. Ось тут два з половиною сантиметра, а звідси сюди п'ять сантиметрів. Тепер я намалюю лінію. Тепер іду робити петлі для гудзиків. Сподіваюсь, ви знаєте, як їх робити. Якщо не знаєте, напишіть мені в коментарях під цим відео, і я зніму майстер-клас, як робити петлі для гудзиків. Я зробила петлі для гудзиків. Якщо ж ви обрали шлях трошки простіший і хочете пришити кнопки, то вам потрібно ось таку кнопку з пипликом пришити на ось цю частину, а кнопку з дірочкою пришити сюди. Ну і сюди так само. Я показую на одній, бо в мене лише одна така кнопка є. Далі я складаю комбінезон ось так, щоб ось цей згин був посередині. Буває таке, що ця частина трошки довша, це не важливо. Важливо, щоб у вас згин був рівно ось тут. Просто скріпіть в цьому місці булавкою. Бачите, вийшло, що тут трошки довше, але це зовсім не проблема. Тепер скріпіть булавками до самого низу. Ось такий вигляд має комбінезон, і те саме я зроблю з цього боку. Тепер прокладіть швейний рядок ось тут. Тепер розріжте ножицями посередині. Обережно, щоб не зачепити шов. Тепер заберіть декілька нижніх булавок, візьміть штаніну, бачите, розгорніть ось цей шов, підгорніть один раз десь на п'ять-сім міліметрів і ще один раз. Сколіть в цьому місці булавкою.
Тут і тут так само зроблю. Потрібно порівняти, чи однакова довжина з оцього і з оцього боку. Як бачите, тут трошки довше. Потрібно більш якісно підгорнути. Ось так. І сколоти булавками. Ось такий вигляд. Те ж саме я зроблю і з цією штаниною, а потім прострочу ось так на швейній машині. Коли ви підгорнете другу штанину, порівняйте, чи дві вони однакові по довжині, щоб в кінці не виявити неприємний недолік. Я прошила. Тепер низ штанин я знову з'єднаю булавками. Тепер мені потрібно прокласти швейний рядок по бокам виробу. Зверніть увагу на те, що швейний рядок повинен починатися з одної відстані, щоб не вийшло так, що тут у вас початок і тут початок, бо в такому разі пройма для рук буде неоднакова по розміру. А також зверніть увагу на те, що пройма у мене з одного краю трошечки коротша, ніж друга, тому потрібно прошити так, щоб захопити два, два оцих края. Я прошила. Якщо у вас тут лишились довгі кінці ниток, не поспішайте їх відрізати. Зав'яжіть їх у декілька вузлів. Одну нитку заправте у вушко звичайної голки для ручного шиття. Ну, класично, коли я знімаю відео, я не можу потрапити в голку. Ось є. Тепер дивіться, ось так от повертаємо ось цей кусочок тканини і обметуємо. Трикотаж не потребує обметування, ця тканина не розпускається. А ось тут, де ми робили пройму косою бейкою, то вона може розсипатися, тому край косої бейки ми обметаємо вручну.
Головне, коли ви обметуєте, не проколоти так, щоб у вас тут не вилізла голка з ниткою. Робіть це акуратно. З цього боку нічого не повинно бути видно. Ну і якщо так вийшло, що у вас ці хвостики коротенькі, то просто заправте нитку в голку і зробіть так, як показую я. Пришийте краї косої бейки. Хвостик я ховаю всередину між прошарками тканини, натягую трошки і відрізаю. Хто дивиться всі мої відео, той знає, що я так роблю завжди. І те ж саме я зроблю з цим хвостиком і з цією частиною. Те ж саме я зроблю і з цього боку. Ось так я обметала. Там, де закінчився край косої бейки, я просто пришивала до цього трикотажу. Тепер виріб можна вивертати, гудзики я вже пришила. Наш комбінезон готовий. Можна наряджати лялечку і любуватися.